Скоромовки зі звуками Д, Т. Скоромовки сприяють розвитку дикції, правильної виразності мови, тренують пам'ять, розвивають логіку і уяву. Скоромовки спочатку треба вимовляти в уповільненому темпі, потім щоразу пришвидшувати його. Починаємо. В домі Діми дим. Ой, ходім туди, ходім. Рятувати Дімин дім. Швидше. В домі Діми дим. Ой, ходім туди, ходім. Рятувати Дімин дім. І дуже швидко. В домі Діми дим. Ой, ходім туди, ходім. Рятувати Дімин дім. Наступна скоромовка. Терпку редьку тертка терла. Терпка редька в горлі дерла. Швидше. Терпку редьку тертка терла. Терпка редька в горлі дерла. І дуже швидко. Терпку редьку тертка терла. Терпка редька в горлі дерла. Молодці! Дякую за співпрацю. Будьте здорові і бережіть себе.